Кето – це тренд схуднення сьогодення, який обіцяє гарну фігуру, купа енергії, плоский животик, але чому ніхто не говорить про те, що це ще й дуже небезпечний експеримент над своїм тілом? Перше – це жирний обман. Спочатку ти дійсно худнеш, а потім втрачаєш м'язи та здоров'я. Печінка перевантажена, а судини забиваються. Друге – це смерть корисних бактерій. Без нормальної кількості клітковини кишечник нормально не функціонує, плюс утворюються різні закрепи та здуття. Третє – це гормональний крах. Особливо жінки відчувають збій циклу, втому, проблеми зі шкірою, а в чоловіків падає тестостерон. Четверте – це повернення ваги після кето. Так, воно не працює в довгостроковій перспективі. Щоб схуднути, треба їсти і вуглеводи, і жири, і білки, і клітковину, але просто контролювати розмір порцій та не переїдати. Пам'ятайте, що будь-які сильні обмеження, вони, звичайно, дадуть вам гарну фігуру, але при цьому ви можете втратити своє здоров'я і отримати гарне тіло тільки на якийсь певний короткий проміжок часу. Тож думай про наслідки.